Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. 100 років не їла горохової каші. І сьогодні зранку лежу така, думаю, приготую я горохвяну кашу. За старим дідівським рецептом, бабівським. Ось тут у мене склянка сухого гороху, половинчатого такого. Зараз заллю 4 склянками води і отак от хай воно розбухає, поки я на сітках буду. Треба було на ніч, звичайно, налити, ну, хай зранку і до обід постоє, думаю, вистачить. У мене горох стояв замочений з 8 години ранку і до 3 майже дня. Отаке, я й воду оту злила, ще раз промила його добре і залила 3 склянками води холодної. От такі ось склянки. Склянка гороху була і 3 склянки води. Ставлю на плиту і даю закипіти на великому вогні, тоді збавлю до середнього, може менше, ніж середній. І хай кипить хвилин десь 40, мабуть. Там буду дивитися, як він буде розварюватися. Час від часу треба буде помішувати, щоб не пригоріло. Бо як розварюється горох, залежить ще й від води. Я люблю, щоб він був прямо такий каша-каша. Так як його вже давно не варила, і вода вже в нас інша, подивимося, що з цього вийде. Через 40 майже хвилин горох мій розварився. Замітьте, що я його не солила. Майже готовий. От зараз посолю. Десь отак от. Перемішаю. І хай ще трохи покипить. Важливі рекомендації для тих, хто вперше буде варити горохову кашу, хоча навряд чи серед моїх підписників є такі. Ну, горох при кипінні виділяє таку піну, як ото коли варимо суп, знаєте, бульйон. Потрібно постійно його збирати. Я разів 3 отак от збирала ложкою, того що може вибігти. От, особливо, коли от кришкою накриєте, деякий час треба його контролювати. Поки каша вариться, готуємо для неї заправку. Такий смаколик. Цибуля, зелена цибуля і копчені ковбаски. По типу щось мисливських, ну мисливських у нас немає. Я от такі ось знайшла. Копченина дуже добре дружить із гороховою кашею, гороховим супом.
Так, все це поріжу. Тепер все це потрібно посмажити на сковорідці на олії. Так, рідина википіла, каша стала такої густини, як мені треба. І розварився повністю майже. Я ще нічого не робила, ось мій толкачик. Може, я зараз там деякі горошинки залишилися, там краплення зелені. Так злегка потовчу. Тепер для більш ніжнішої консистенції я вкину ще шматочок невеличкий вершкового масла у гарячу кашу. Хай розтане, хоча засмажку вже заправку я зробила. От таку ось ніжну кремову кашу горохову ми з вами приготували. Так, тепер хай вихолоняє. Тут я приготувала ось заправку, посмажила ковбаску з цибулькою. І як буде час вечері, ми з Костю сядемо і повечеряємо <laughs> гороховою кашею. Пішла на город, зірвала ось ще кропчика свіженького, потрушу. Спробую. Нагоню вам апетиту. Кажу, давно не їла каші, так може когось змотивую. Хтось також підзабув і зваре. Дарма, що довго чекати, ну і що? З вечора, наприклад, залили, якщо надумали, водою на ранок варите кашу, або навпаки, якщо на роботу йти, то зранку залили, прибігли, зварили півгодини і каша готова. А тут там соди додати, воно не те. Та з копченою ковбасою. Або можна бекону підсмажити, або якогось ребра чи грудинки. Хліба треба. Так що, друзі, готуйте, обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на канал, яким довіряєте, які ось готують і показують, як воно є насправді. Бережіть себе. Бо війна ще продовжується, повітряні тривоги тривають, все буде Україна. Побачимось обов'язково.